Привіт, мене звати Артем. Я навчаюся на другому курсі торговельно-економічного університету за спеціальністю кібербезпека на факультеті інформаційних технологій. Змалечка люблю займатися різною творчістю, такою як спів, малювання. В дитинстві ходив в художню школу, в підлітковому віці займався грою на піаніно. Зараз ходжу до школи вокалу та паралельно вчуся грі на гітарі. У мене вже є досвід виступу на сцені, в університеті, в школі, написання різних сценаріїв до свят. Звісно, як і всі, коли намагаєшся вийти на сцену, коли стоїш за кулісами, ти відчуваєш себе знервовано, але коли робиш оцей перший крок до залу, то тебе відпускає і тебе поглинає ця вся робота. Ти відчуваєш кожен погляд на собі, ти розумієш, що ти робиш це не просто так. Нещодавно завершив навчання в акторській школі, де нас вчили моделінгу, позування та проявляти свої емоції. Це надає впевненості як в житті, так і на сцені, так і при спілкуванні з різними людьми, які тобі цікаві, та більш дає змогу контролювати емоції та показувати їх більш точно. Моя мрія — побувати в Канаді. Там зараз навчається мій друг. Він теж поступив на акторський, він вже знявся навіть в одному короткометражному фільмі від українсько-канадського режисера. Вільно володію українською, російською, на другому Б рівні англійською, також вивчав французьку. Моя мрія — знятися, мабуть, в якомусь детективі. Вони завжди захоплювали своєю містичністю та от коли тримають тебе в інтризі до самого кінця, і ти навіть не знаєш, чим це все закінчиться. За останній час мене більше всього засмучує війна, тому що через неї полетіло багато планів, полетіло багато життів наших близьких та цінних людей. Багато хто виїхав з країни, і ми, можливо, більше не зустрінемося, тому що невідомо ще скільки це буде тривати, та хотілося, щоб це скоріше завершилось. Найбільше мене приваблює у людях щирість, чесність, тому що навіть якщо ти не хочеш цього казати, ти можеш просто промовчати. Я не розумію людей, які нагло можуть тобі брехати в обличчя та якось маніпулювати. Я готовий до співпраці на платних та безоплатних основах. Запрошуйте мене. До зустрічі!